Ага.
Для тих людей, в кого була маленька пенсія з дотяжками, вони повинні взяти свою фактичну виплату, яка в них була на березень минулого року,
Угу.
Ага.
і перемножити її на дев'ятнадцять і сім відсотків.
Ну, ми почули от е, на початку, да, цифру десять з половиною мільйонів пенсіонерів, які мають отримати пенсію. Тепер давайте конкретно по категоріям. Хто входить в ці категорії, хто зможе отримати надбавки?
Власне, так як вже було андо- анонсовано, у нас є декілька різних категорій пенсіонерів в рамках тих десяти з половиною практично індексація практично поширюється на всіх, окрім тих, які мають пенсію більше двадцяти тисяч, тому що це верхня межа, яку ми виплачуємо, вже відповідно більше вони отримувати не будуть.
Угу.
Також, коли ми здійснювали розрахунок наших пенсій, ми розуміли, що нам, у нас є там обмежений ресурс, який ми можемо додати до індексації, але важливо допомогти сам тим, які найбільше будуть цього потребувати. І ось у нас є чотири з половиною мільйонів пенсіонерів, яких пенсія, коли її розраховували, або, наприклад, ми ж розуміємо, що люди виходили в різний час на пенсію, і було різне законодавство.
Угу.
Наприклад, певний період достатньо було всього п'ять років попрацювати, мати п'ять років трудового стажу, і це вже дозволяло отримувати пенсію. Але коли е, всі, весь цей стаж трудовий і заробіток, який був у людей, бо були також дуже невисокі заробітки, почали перераховуватись в загальну формулу, то ми отримали частину людей, у яких пенсії просто дуже маленькі. Вони менші, ніж гарантії, які ми сьогодні виставляємо. Наприклад, гарантією є, що пенсія за жодних обставин не буде меншою, аніж прожитковий мінімум для людей непрацездатного віку.
Оксана, таких людей багато, перепрошую.
Чотири мільйони.
Чотири мільйони, да, зрозуміло.
Угу.
А, і тепер що буде? Як?
Ми їм проіндексуємо їхню виплату.
От.
Не пенсію, а виплату. Тому що як їм? Пенсія розраховувалась, наприклад, і становила там тисячу вісімсот гривень по формулі з їхнього стажу і заробітку.
З їхнього стажу, так, і з зарплати. Ага.
Ага.
Але гарантія в нас дві сто. Значить, ми просто доплачували ще, так би мовити, дотяжка це називалося, щоб загальна виплата становила дві сто. І за таких обставин, як ти цю пенсію саме тіло не індексуй, так, <laughs> воно ніколи
Угу.
Угу.
не стане більше двісті, тому що там цієї суми не вистачає. Тож ми, враховуючи цю ситуацію, по...
Тобто зараз давайте цифрами, що індексація дасть. Да, є тіло, яким воно буде, і...
е, для таких людей ми, ми взяли пенсійну виплату, фактичну суму грошей, яку їм виплачували станом на минулий березень, і проіндексували її на дев'ятнадцять і сім.
Так. Ага. Тобто множимо, да, умовно кажучи?
Так.
Ага.
Для тих людей, в кого була маленька пенсія з дотяжками, вони повинні взяти свою фактичну виплату, яка в них була на березень минулого року,
Угу.
Ага.
і перемножити її на дев'ятнадцять і сім відсотків.